Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про людину, яка справді змінила нашу культуру, а могла змінити хід української історії. Уявіть собі, він міг просто жити спокійним життям, але вирішив зробити Україну самодостатньою, а українців справжніми громадянами національної держави. Це Борис Грінченко, педагог, письменник, громадський діяч, бібліограф та справжній супергерой свого часу. Що ви зазвичай робите, коли вам 13? Гуляєте з друзями, граєте у комп'ютерні ігри, а Борис у цьому віці вже прийняв дуже важливе рішення. Його родина, родина російського військового, вдома розмовляла російською, але він сказав: «Ні, я хочу говорити українською». Уявіть, як сильно він любив Україну, щоб наважитися на таке. Все почалося з того, що читати малий Борис почав ще у 5 років, причому російською мовою, як тоді велося. А потім він знайшов у скрині Кобзар Шевченка. Прочитав його і одразу вирішив: Україна – це моє серце. Пізніше в одному з листів до Івана Липи він зізнається: «Я відразу і без вагань порвав із московсько-патріотичними тенденціями, хоча спочатку був налаштований на російську культуру, яку прищеплювали йому батьки». Справжній поворотний момент, чи не так? Грінченко мав одне золоте правило – робити все якісно і з повною віддачею, навіть якщо це щось було не дуже цікаве. Він був учителем, дослідником, письменником і, звісно, укладачем першого словаря української мови. Борис Грінченко створив перший великий словник української мови. Так-так, це завдяки йому ми маємо такі чудові слова, як гава і ганок. Він навіть захистив нашу улюблену літеру «Ґ», коли хтось хотів її забрати. Уявляєте, словник Грінченка – це як скарбничка нашої мови. Перший справжній словник мови, яку не вважали за народну. От ви знали про це? Борис Грінченко і його дружина Марія не мовчали про несправедливість. Вони виступали за права українців, рівність і свободу простого люду. Грінченко був одним із лідерів Братства тарасівців, спільноти, яка мріяла про незалежну Україну. Їхні гасла – автономія, свобода, соціальна справедливість. Це ж те, до чого ми прагнемо й сьогодні, правда? У своїх книгах Грінченко піднімав гострі питання про життя людства, про бідність, екологію, справедливість, створення ідеального суспільства. Все те, до чого людство послідовно намагається дістатися всю історію свого існування.
Ви, мабуть, знаєте, що в ті часи не всі могли вчитися. А з часу введення в дію Ємського наказу українською мовою взагалі перестали вчити дітей. Але Борис Грінченко вирішив це змінити. Він створив організацію «Просвіта». Ви чули про неї? Це була організація, яка гуртувала українців і поширювала нашу культуру. Просвіта допомагала людям дізнаватися більше про нашу історію, звичаї, мову, культуру і, звичайно, вчитися на цій рідній мові. І знаєте, він став першим головою цієї організації. Завдяки йому багато дітей і дорослих дізналися, хто вони є насправді. Здається, тоді він був не лише лідером, а й людиною, яка надихала всіх навколо. І з Просвіти почалася історія, яка привела до створення Центральної Ради. Уявіть, є люди, які пишуть українською, але серцем десь в іншій країні. Ось як це описав Борис Грінченко. Він чітко поділяв українську інтелігенцію на два табори – тих, хто працював для України, і тих, кого він назвав дворушниками – людьми, що водночас служили двом господарям. Одну душу вони віддавали Україні, а іншу – Росії. Такі люди писали і творили українською, але в своїх діях вихваляли гнобителів нашої держави, московських царів, генералів, і бачили майбутнє України виключно під московською владою. Їхній аргумент – Україна нібито неповноцінна і неспроможна до самостійного життя. Хто ж ці дводушники? Ось кілька прикладів, які наводив Грінченко. Христина Алчевська, начебто патріотка, але 30 років відкривала в Україні московські школи під вивіскою просвіти. Уявіть, рідного українського зреклась, а натомість популяризувала мову імперії. Іван Котляревський, автор знаменитої «Енеїди», проте одного разу написав оду князю Куракіну, де називає його паном і батьком українського народу та просить ще трохи попанувати над українцями. Ну що це за патріотизм? Григорій Квітка-Основ'яненко у своїх українських повістях обороняв мову, але писав і твори російською, в яких виступав як московський патріот. Наприклад, його стаття «Город Харків» – справжній гімн імперії.
Петро Гулак-Артемовський у своїх віршах навіть генерала Паскевича назвав «наш Хведорович» і захоплювався московськими солдатами за то, що ті гарно б'ють турків. Микола Костомаров у своїй статті «Дві русские народності» прямо заявив: українці не здатні до державного життя, тому повинні прилучитися до великоросів. Ну і як це назвати? Хто ж проти дводушності? Шевченко. Грінченко поставив противагу цим прикладам Тараса Шевченка, людину, яку він вважав орієнтиром для розуміння українських національних справ. Саме Шевченко, казав Грінченко, першим висловив ідею повної незалежності української нації. Шевченко надихав, піднімав дух і навіть із інтелігентів трупів робив живих людей. А що думаєте ви? Як гадаєте, чи є зараз дводушники серед нас? Борис Грінченко писав як для дорослих, так і для дітей. Його твори сповнені патріотизму, любові до праці та моралі. Ось кілька його творів, що написані для дітей. Олеся – зворушлива історія про дівчинку-сироту, яка долає життєві труднощі з добрим серцем і наполегливістю. Твір показує силу людяності та гідності. Каторжна – драматичне оповідання про дівчину, яку несправедливо засуджують через її чесність та прямоту. Це історія про важке життя, несправедливість і прагнення до свободи. Екзамен – коротке оповідання про хлопця, який, попри страх, чесно складає іспит. Воно навчає, що чесність важливіша за хитрощі. І ще багато-багато творів про нелегке життя та силу духа. У своїх оповіданнях він торкається важливих тем людяності, справедливості, чесності та й наполегливості. Його герої стикаються з викликами життя, часто долають труднощі, але завжди залишаються вірними своїм переконанням і своєму доброму серцю. Тож його спадок – це не лише словник, а й сотні книг, віршів, публікацій. Він показав нам, як важливо працювати для майбутнього, нашого спільного, квітучого і обов'язково вільного майбутнього. Як думаєте, чи відчував він, що його праця вплине на наш час? Скоріш за все так, бо саме він написав: «Нехай собі, я буду працювати, і знаю я, не дурно роблять руки. Впаде мій сів, і хліб ми будем мати, а хоч не ми, дочки, сини й онуки».
А що б ви зробили для України, якби були на місці Грінченка? І чи є сьогодні люди, які так само впливають на нашу культуру?